Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І в сьогоднішньому випуску нашої програми ми розглянемо таємниці новорічного Hand Made, які дозволять нам зануритись у творчий процес та дізнатися секрети створення. Та більш детально про це ми поговоримо із майстринею Hand Made Ольгою Марченко.
Вітаю вас.
Вітаю, пані Ольго. Давайте почнемо з того, що вас взагалі надихає на створення саме новорічних таких прикрас.
Я почну трошки здалеку, тому що як я почала створювати Hand Made. Я навчаюсь в нашому місті, є Гончаренко центр. Це такий культурно-освітній центр. Там є курси фінансової грамотності, я їх відвідую. І ми вивчаємо трошки основи економіки, і якби є таке завдання створити свій якийсь проєкт якби справи.
Угу.
І я поміркувала, які в мене навички, наприклад, творчі, і вирішила, що може зайнятися сувеніркою. І від мрій, від розмов <laughs> вирішила перейти до практичних занять, ну, до практичного втілення своєї мрії, скажімо так, і спробувати саме до Нового року, до свята, яке наближається, створити якусь сувенірну, ну, хендмейд продукцію, скажімо. І ось результат.
Угу. Я дивлюсь, це такі вже на символи 24-го року, так?
Так, наступний рік – це рік зеленого дракону, так, китайського.
Зелений дракон. От давайте ми про них більш детально поговоримо, так? От які матеріали та інструменти ви використовуєте при створенні?
Це в мене магніти, дивіться, з гіпсу. Символ року. Є такий веселий дракончик маленький. Є вже більш такі серйозні китайські, зелені і золочені. Це ніби традиційне золото з червоним.
Угу.
Традиційний китайський дракон. Матеріали вони зроблені з гіпсу. Але щоб створити такий саме сувенір, я маю спершу зробити форму. Форму ліплю з пластиліну, потім формую силіконом. І вже в силіконову форму я можу заливати гіпс. Коли висихає, то я розфарбовую акрилові фарби. Такий процес досить таки цікавий. <laughs> Особливо створення, саме творчий процес створення форми.
Угу.
Я маю думати, я маю зробити її.
Так. А як ви обираєте ідеї? От там цей веселий, той не дуже, <laughs> скажімо так.
<laughs> Ну, я намагаюсь вивчити, що людям подобається, так би смаки цільової аудиторії. Я виставляю в хендмейд групах на Фейсбуці, дивлюсь на лайки, на коментарі, знайомим показую також. Відгуки різні. І я, наприклад, думала, що більш сподобається серйозний дракон, такий це ж символ року, китайський дракон. Але насправді він взагалі не отримав ніякого відгуку позитивного. А саме маленький дракончик дуже подобається людям, і хвалять, і миленький, і красивенький. Ну, це дуже завжди це приємно завжди, хендмейдера завжди дуже підтримує.
Ну, всі хочуть більш такого щось яскравішого, веселішого, так?
Так, щось радісного, щоб, ну, так, це я для себе зробила такий висновок.
Угу.
Угу.
Так, як проходить сам процес? Тобто ви спочатку робите форму, так?
Так. Угу.
Потім вже йде гіпс, і потім потрібно це все, я так розумію, розмалювати.
Розмалювати, да. Угу.
Так, а скільки часу йде на виготовлення, ну, там, одного виробу?
На практиці це виявилось не така вже й проста справа виготовлення навіть маленького того магніту. Ну, за день, якщо я можу я виробити, ну, зробити 5 магнітів, але це зранку до вечора, тому що це дрібні такі вироби, вони потребують певної акуратності, точності навіть в розмалюванні. Це таки, ну, десь от 5 за день я можу зробити, але не більше, щоб вони були якісні і такі чудові, як вони є.
Угу. А скільки ви вже загалом виготовили таких виробів?
Загалом, ну, цих маленьких десь 60 вже зробила. А так як немає ніякої зацікавленості у великих цих драконах китайських, то 9 штук і все поки. Поки чекаю.
Я розумію, вони поки що відійшли на другий план серед весел.
Так.
А як ви вивчаєте нові техніки, розвиваєте своє майстерство в цій справі?
Техніки, з приводу технік, дивіться, я використовую зараз, ну, для початку, щоб загалом зрозуміти, як зробити, я використовую гіпс. І є взагалом багато сувенірної продукції з гіпсу, але мені не подобається те, що він б'ється. Коли я думаю, як би його зміцнити, або є якісь маси для ліплення зараз нові, як їх може використовувати. Я ще вирішила таке, як ноу-хау, мені захотілося того дракона позолотити. Я іконописом займаюся і вмію золотити. Ну, я справді золочення це не золото листове сусальне, а замінник поталь. Ну, я так зробила, але це доволі таки багато шарів лаку для золочення потрібно, багато, ну, декілька днів просушувати, то я, мабуть, більш не буду до цієї ідеї звертатися. Але я хотіла...
Тобто займає багато часу, я так розумію.
Так. Угу.
Так, а ви робите їх на замовлення, чи просто ви робите якусь кількість і потім, якщо комусь щось сподобалось?
Так, я намагаюсь робити, щоб в мене була кількість. Якщо людина там побачила і каже, а як можна придбати, наприклад, то я намагаюсь так би кількість робити.
Угу. Так, а якщо...
Можу на замовлення.
От, я тільки хотів запитати, якщо хтось замовить там щось таке індивідуальне, тобто як буде відбуватися цей процес?
<laughs> Угу.
Якщо я там хочу, наприклад, я не знаю, якесь сонечко, зірочку, ялинку, Можливо, чи це зробити таке замовлення?
Так, це, в принципі, можливо, але це, якщо індивідуально, це буде доволі таки затратно по матеріалам. Тому що, наприклад, якщо я роблю ну, форму, то я маю намір з неї багато зліпків зробити, так би мовити, спробувати реалізувати або, ну, як вже вийде, або подарувати комусь. А якщо це індивідуальна форма, то це я маю витрачати, знову ж таки, силікон, свій час, щоб виліпити ту форму, все вигладити, щоб була гарна форма. Ну, це буде просто коштувати трошки дорожче.
Дорожче, трішки дорожче.
Так? Так.
Але це буде індивідуальний подаруночок.
Так, звісно, так. Угу.
Так, чудово. Пані Олю, а чому, от, мені цікаво на вашу думку, так, от, ну, останнім часом дуже популярним стали вироби з хендмейду, там, на подарунки, там, чи просто як декор для дому.
Угу.
І мені цікаво, от, на вашу думку, чому от, саме таким популярним за останні часи от, став саме хендмейд?
Дуже багато у нас талановитих людей, це по-перше. По-друге, дуже багато матеріалів. Я дивлюсь ці групи Hand Made, наприклад, ну, в просторах інтернету, на Фейсбуці. Дуже багато і в'язаних чудових іграшок. Талановиті люди. І хочуть себе реалізувати, свої здібності. Багато з бісеру тих самих і народних виробів, і просто ніби як ювелірка. І це унікальні все-таки витвори такі. І тому люди, я думаю, звертаються саме до хендмейдерів, хочуть якийсь унікальний подарунок комусь зробити, порадувати.
Угу.
Я думаю, так.
А скільки часу ви витратили на те, щоб ну, навчитися виготовляти, от саме, ну, скажімо, навіть ось ці фігурки?
Ну, ви розумієте, я якби це не з нуля учусь, а я вже там 15 років, я була у вас в гостях, я іконописом займалася.
Так.
Мені якби ці навики вже, як зліпити, вони в мене вже є.
Угу.
Розумієте, я не з нуля хендмейдом почала, а з тими знаннями прийшла, з тими навичками та вміннями.
Ну, то вам уже було простіше влитись в цей процес.
Так, так. Саме тому я й вибрала цей напрям, аналізуючи свої якісь навички і знання.
Угу. А які відмінності от в роботі між коли ви створюєте ікону, так, і от створення хендмейду?
Ну, хендмейд – це швидко доволі таки. Все-таки 5 магнитиків в день, там невеличка продукція, так. А ікона – це місяць, це шар за шаром. Якщо я 5 дракончиків розмальовую в день, то а ікону я місяць пишу, то різниця і в серйозності до підходу.
Ну, тобто з іконою більш така кропітка робота, ніж...
Так.
Так. А які поради ви дали б тим, хто хоче спробувати свої сили в створенні хендмейду?
Ой, я б хотіла дати поради. Ну, по-перше, я сама тільки прийшла на цей шлях, і я, може, і сама чекаю від когось поради, <laughs> я сама вчусь. Але я б порадила просто Повищувати свою майстерність, нічого не боятись, виставляти свої роботи, пропонувати. Якщо ви почули критику, не брати близько до серця, а просто продовжувати створювати, так.
Продовжувати створювати. Угу. А з чого почати початківцю?
Початківцю, по-перше, подумати, що б він хотів робити, бо від цього залежить і ті матеріали, які йому будуть потрібні. Почати знайти відео, дуже багато відео на Ютубі також по створенню різноманітних виробів, якісь майстер-класи подивитись, що до серця вибрати спочатку, а потім вже приступати до праці.
Угу. Так, пані Ольго, а про ваші плани на майбутнє? Чи плануєте розширятись ви в цій сфері?
Так, ой, я планую. Я планую, хоча вже 5 разів передумала цим займатися, <laughs> я вам скажу чесно. Я хотіла б ще створити і український наш сувенір, саме українську тематику, і криворізький сувенір, тому що, наприклад, майже немає криворізької сувенірної продукції або виробів хендмейду з символікою нашого міста. То так, я б це планувала зробити.
Тобто в планах є розширення цієї справи.
Розширення хендмейд, так.
Так.
Угу.
І в кінці. Що, от ви сказали, що ви декілька разів вже передумували. Що дуже цікаво, чому?
Да. Коли немає похвали, або коли немає попиту, ось я виклала цього дракону, там, ну, на Фейсбуці, так просто кажучи. І навіть людям загалом не подобається, навіть коментарів немає, там, чудовий. Я думаю, боже, і що ж я буду сидіти з ним робити? Я старалась, там щось міркувала, ліпила, як його позолотити. Ось тут так. Але я сама собі вирішила, що, в принципі, просто треба щось далі робити.
Як перебороли себе?
А, ніяк, мовчки.
Мовчки.
Так.
<laughs> Просто продовжили.
Я подумала, просто воно мені потрібно, мені це цікаво чи ні. Далі розвивати цей напрямок. Загалом у нас же там на цих курсах ми маємо дипломний проєкт захистити як учні. Якщо я кажу, що це сувенірна продукція, я маю щось людям показати, не лише на бумажці написати так, ось я мрію, а я вже практично якісь шаги роблю до здійснення там мрії.
Чудово.
Так.
Ну що ж, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Я вдячна вам за запрошення.
Ми подивились про те і дізнались про те, як створюються ті фігурки, які ми, ну, скажімо так, ми бачимо кожного дня там в себе на холодильнику, в когось на холодильничку. Ось такі дуже гарні магнитики. Друзі, ви можете придбати у пані Ольги символ 2024 року, це зелений дракон, який буде прикрашати ваш дім. І тому звертайтеся. А вам ще раз дякую.
О, дякую. Дякую вам, було дуже приємно.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Ольга Марченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.